В останній день літа Городок долучився до всеукраїнського патріотичного пробігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Здебільшого учасниками акції стали діти. Маленькі городочани прагнули не лише вшанувати захисників, а й зібрати кошти на захисні сітки для них.
Щоб вони жили і щоб вони зробили так, щоб Росія вже, ну, щоб Путін помер.
Це забіг для збору грошей на ЗСУ. Я прийшла сюди, щоб зібрати якомога більше грошей.
Це буде дуже гарний опит для мене і для всіх інших.
Батьки підтримали своїх дітей. Вони допомогли їм вбратися у патріотичну символіку, пов'язали прапор на плечі, дівчаткам вплели синьо-жовті стрічки у волосся.
Це бажання допомогти нашим воїнам, це патріотизм наш, виховувати дітей в патріотичному дусі. І щоб найшвидше прийшла, наступила наша перемога.
В такий час ми мусимо всіма чинниками займатися благодійністю. А це якби спонукає людей, може приверне увагу більше.
Стартував пробіг рівно о 9:30, як і по всій Україні. Від санктуарію Святого Антонія бігуни рушили по вулиці Ванакса до центру міста. Вони минули дитячий садок «Берізка», Городоцький музей і фінішували на площі Героїв Майдану. Організатори пробігу вручили кожному учаснику пам'ятну медаль та зробили спільне фото.
Результати чудові, я максимально задоволений. Сьогодні нас бігло більше 50 учасників. Дуже радий, що люди відгукнулися, долучилися.
Учасники пробігу не тільки закликали інших, а й самі зробили благодійні внески у скриньку волонтерів. Як зазначив Роман Ющишин, кошти підуть на придбання матеріалів для виготовлення сіток.
Рахую, що даний захід несе подвійну допомогу не тільки в підтримці Збройних сил донатами і приверненням уваги до потрібної суспільної цієї справи, а також це виховний момент, бо наші діти, на мою думку, виховуються прикладами, виховуються живими справами, а не тільки розмовами і гаслами патріотичними.
Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» традиційно присвячується Дню пам'яті захисників України. Цього року він відбувся всьоме.